Привіт, друзі! Ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією. Я Надя. Сьогодні в такій робочій формі. Ми прийшли в кабінет, Вовик буде <laughs> доділувати недоділка. Буде починати робити новий кабінет. І отам зверху отклеїлося, треба полізти підклеїти. У Ліди появилося багато проводків, які папа должен десь спрятати, або в коробочку, або підняти. Так що робота в нас сьогодні у вихідний день на роботі. Коли нема клієнтів, нема Ліди, ми повинні тут все попідділувати. Ранок у нас сьогодні такий. Стоянки вже забиті, машин багато. Люди ще не ходять, я не знаю, де вони, мабуть, ще в поміщеннях, бо на вулиці дуже холодно. Я вийшла зняти вам прохладно, роздіта, прям таки холодно. Ну, небо красиве, дивіться, як гарно в нас сьогодні красиво. Якби було тепліше, люди б уже ходили. А ми з Вовиком їздили по його ділам по роботі, і кое-які інструменти треба було взяти, то каже, прям таки людей нема. Машин забито, а людей на вулиці мало-мало, то що холодно. О, Вовик, ти попав у кадр.
Привет всем.
Що ти там вибираєш?
Та Ліда вчора заказала, щоб я купив цю переноску.
Переноску. У масажний кабінет.
Я думав, 1,5 метра. Думаю, возьму два. Лучше буде довший, чим ото коротший.
Ну,
Десь за ножку за кровать замотаємо, да?
зараз покажемо, для чого вона ця переноска.
Сюди. Оце, розетки сюди.
То ви опять тут трьопали, що одривається?
Ну, ти не знаю.
Чи не приклеювалося?
Я б вже, якщо побачив, що воно клеїться, я б такого вже не брав ніколи.
Ну, все.
Лучше якусь плафон причепив, хай світиться, чим оце гадюки ось. Коротше, 2 метри, якраз хорошо. А, ось сюди можна взяти.
Ну, все равно.
Сюди купили ми що? А ну покажи, яка в нас простинь. Щас, ні, він не піде, бо по ковру ходить обутому нежелательно, я думаю.
А я понимаю. <laughs>
Всі це знають, що ковер це для того. Мені нравится, прийшла дівчинка, масажистка нова показувати, і в неї махрові носочки. Вона знає, що тут коврик, значить, треба ходити. Купила отаку простинь. Теплу, тут спіральки, щоб клієнтам було тепленько, коли їм роблять масажик. Так що, так що, так що.
Так що, пішов я передіватися.
А простинь ця не підключалася, бо кровать далеченько, не було тут ніякого, в общем, підключення. І він узяв у Ліди в кабінеті в ногтях, підключив один день, коли був клієнт, а тепер купив і вже установлена постійно. Отакі то справи, друзі мої. Зараз займуся цвіточками, буду поливати, одмочувати. А Вовик сьогодні буде міняти оці лампи. Наконець-то.
Да, конец.
Приніс драбину і лампи. Ну, в общем, лампи вже місяць, <laughs> неділі дві, мабуть, як куплені, чи півтори. Ми з вами їздили разом, не помню.
А на цій неділі ми їздили.
Вова, ну дай трошки, ти ж завжди обманюєш, а я хоч через раз.
Я не люблю, я тільки правда і тільки правда.
Ну, в общем, лампа есть. Сейчас йому задача їх зняти, а оці підставити туди. Що ти кажеш?
По совету, як лучше їх отак всі в ряд, чи отак всі в ряд? Як би воно було? А?
Я думаю, що дві у поперек, а одну в ряд, чи може ні.
Як, отак от дві впоперек, а одну в ряд.
А посередині вздовж.
А, посередині? Я думав, дві отак, а отак. Значить, це отак, а дві отак, да?
Ну, сейчас Ліді позвоню. На затверждение. Так, почепив він усе, що міг. Три штучки почепив. І зараз позвонили, треба йому їхати на роботу. Другий раз вже сьогодні визивають, так що все бросаємо, їдемо, приїдемо, буде доділувати. І сьогодні будемо з вами разом снідати. Що в мене на сніданок? Два кусочка свинини, це по весу я сьогодні зробила собі вес. Огірок 85 грам, помідор 93, сметанкою помастила 15, свининки 48 грам і сир здоров'я 86 грам. Отакий у мене сніданочок. М'ясо, салат, кава без цукру і кусочок сиру. Хто буде снідати вместе зі мною, всім смачного. Сьогодні важилась, у мене 103, 129 900. Так що з сьогоднішнього дня будемо робити отсчет. Перекус в 11 часов, чашечка кави без цукру і один банан. В цьому банані 91 кілокалорій.
Один помахав, а другий стоїть як укопаний.
Конечно. Как дятел, которого.
Просто я стою і думаю, що три домика, якщо приїдуть на мір, туди дві сім'ї, туди, да, а міста мало для парковки. А так би ще продлили тут, тут багато трави, щоб вони так сюди біля заборчика стали, щоб можна було розминутися.
Так, Вовик розпланіровує парковку. Каже, що мало місця для парковки.
Да, це я вже займуся осінню, мабуть.
Так, дивіться, що ми бачимо відсюди. Він мене приглашає вийти, я кажу, не хочу. Він каже, дивись, які там краєвиди, дивіться. Гори, які сніжні.
Да,
Оце було холодно, був сніг у горах. Я вам казала, йшла, знімала, кажу, буде дощ, навірно. А воно там ішов сніг, було хмарно, красиво.
отуди піди, там <laughs> ще лучше видно.
Вовик каже, туди треба йти.
Вітіля, вітіля. Да.
Бачите, який? Це що за хата?
Та я не знаю, це мене попросили сусіди.
Це сусідська?
Да. <laughs> Ось як красиво.
Розумію. А ти що тут робиш?
А я тут буду зараз точити воду, буду купатися, бо щось треба злити, не понравилось мені.
Це ти сточу наливаєш уже?
Холодну зімі. Ні, це я зливаю.
Так сюди тече. Як ти зливаєш, як вона сюди тече?
Не знаю. Це працює як насос, наверное, циркулює. По ступеньку, да.
Що, серйозно?
Ну так воно шланг, <laughs> мені треба воду через шланг запустити.
Так це сюди вода тече, Вова.
Так циркулює вода туди-сюди.
А витікає откуда?
А витікає з тої сторони, піди глянь.
Капець, мені аж не віриться. Що це таке може бути? Сюди прям должна стікати?
Ну, наверно.
Вона хату не підмиє?
Ну, за один раз не підмиє.
Так.
Якщо вже не підмило, то я ще раз випущу воду.
Тут таке під шампуні чи під пиво.
Під пиво, які там шампуні. Шампуні в джакузі не миються.
Да?
Ні.
Це сідать отуди і тебе булькає по спині?
Ну, конечно.
А чого я й досі тут не сиділа?
То я ж теж ще не сидів.
<laughs> Пора, Вовик, пора.
Наверно, ще не пора, як не сидів.
Надо знімати домик та їхати на відпочинок. А от сюди сидите в джакузі і дивіться.
Да, і гори дивитися.
Оті гори, ось де вони, бачите?
Тут літом вівці, наверное, пасуться. Дивіться, скільки ось. Ой, от.
Це все ще застроїться. Бачиш, усе відділено ділянками, ниточками. Це ще все будуть застраювати.
Так ти помниш, ми їздили літом, тут корови, вівці пасуться. Там же зроблять сир, бетони стоять, відра, сидять, люди делають, от ліплять сир ото в цю формочку таку. І коптять, даже коптять.
А оце що?
А то жарить, то гриль. Жарить костерчик і буде тобі.
Просто костер на землю, нема не на...
Як? Ні, є з тої сторони, воно та желізна, вон там. Ну, люди поставили, щоб її, ну.
Тут столик ось за од вітру.
І оце корито. А, так оце йду. А я думала, то все в одному дворі, а то вже зовсім другий двір.
Да, і третій ще далі. Це перший, другий і третій.
А, у вас є. Це все одного хазяїна?
Ну, наверное, да. Діло в тому, що я утром приїжджав туди, в той домик.
Сьогодні ми приїжджали. А, в другий ти приїжджав?
У той домик, да, там запалював.
Понятно, щось він утром робив тут.
Воно двохетажне, там світ горить на другому етажі, я бачу.
Не входить на що?
Да, одного хазяїна, ага.
Не входить, не входь на подкриві балі.
Не понятно.
Що це? Під покриттям. <laughs> Під покритим не заходить, не закриватися, коротше, я так поняла. Або, да.
А, заліз і закрився, бо все, кирдик буде. Короче, заказ паления я прочитав. Нельзя з сигаретами, з електричними, тільки з настоящими можна, наверное.
Та й з настоящим рядом з огнем.
Тоже нельзя.
Нельзя. Папиросов заказ паления титонів і папиросов електричних. Заказ паления джакузі. От тобі джакузі.
Майже чистота і порядок, все тут. Після кожного виїзду, після кожного виїзду, да, оце все воно зливається.
Це сейчас це вимить, зливається, змивається, і ти заточуватимеш воду?
Да.
Так що ми тут, дівчатки, мальчики, надовго застряли з вами. Холодно, холодно. Я пальта поховали, курточка, все в диванах, одна вітровка на футболку, руки мерзнуть.
Та страшне як воно.
Я пішла в машину. Спасибо, Вовик, що ти нам показав, чим міг поділився, а далі ми йдемо в машину.
Ну, а що я сделаю? Ну, такі діла у нас сьогодні. Тут, конечно, свіжо, свіжо, і ліс рядом, і то. Це не в Закопаному, що дихать воздухом. То ми раді такі, що ми там у центрі живемо. А що в центрі, як там постійно скільки машин є? Тут вон проїдуть, воно все здує на гори. А не думаємо, що ми дихаємо тут. Ну, нічого в нас все болить. Того, що болить, ми вже нема чим дихати.
Оце написано, що максимум 5 особ. 5 чоловік сюди може залізти. Все, я пішла, бо я змерзла.
Ідіть, ідіть.
Бабуля он нервничает уже.
Нервничает бабуля, домой хочет, все домой хотят. А у мене робота, воно, сидять всі, усі домой хочуть. Богданчик тоже домой хоче. В куртке змерз, наверное, да?
Угу. Да.
Ну, сейчас скоро домой.
Хочу домой.
Кушать хочешь, да?
Нет.
Кушать.
Нет.
Все, едем. Буду выключать, наверное. По мене хтось іде, наверное, чи ні? Ні, ніхто не йде. То там двері стукають у машині. Все, виключаємо.
Угу.
Виключаємо.
Боже, у мене вже нема сил не то, що работать, як той Вовик работає. У мене просто нема сил уже кататися. Фу. Обід ми сьогодні перевели, обіду не було, дуже красиві гори, але за цими йолочками не видно. Я включила камеру, щоб вам показати красиві. Вони гори ці зараз якось засвічуються хорошо сонечком. Бачите, ялиночки не дають.
Сейчас виїду.
Зараз Вовик обіцяє виїхати на рівну пряму. І це Івонт якраз, да?
Ну да.
Угу. Бачите, живемо прямо під горами. Красиво, красиво. Ну холодно, холодно. Оцих гор тільки вітерець подув, і ми замерзаємо. Сьогодні прям морожений день.
Сейчас 8 ось.
Та пише 8, а таке ощущение, що мінус 8. Чесне слово, з вітерком холод такий.
Да.
Я прям не можу на вулицю вийти. Обід перевівся в нас, тому що додому на обід піти було невозможно, бо ми ж поїхали якраз. Ну, думала, думала, перебирала в інтернеті, що мені. Висчитала, що один хот-дог, якщо заїхати на заправку з'їсти, він почти 400 кілокалорій, так що нема смислу його їсти взагалі. Носила Ліді вчора чи позавчора м'ясо з гречкою, помните, я вам показувала. Заглянула в холодильник у неї, а в неї, коротше, один окорочок був цілий приготовлений.
Дам'ян поїхав.
Да? Був окорочок на дві.
Поїдемо до нього.
Куди?
Туди.
Ну, поїдь, якщо можеш. Поїхав хазяїн, так що зараз вернемося, то під'їде, може, що там не так. Цей. <clears throat> Що я хотіла вам сказати? Збиваєш мене з толку, сам не рішаєш нічого, да, Вова? Коротше, Ліда не з'їла той окорочок, і він остався в холодильнику. Гризла, гризла, перегризла, я не можу посчитати, скільки там. Напишу для чата 150 грам м'яса, ну там не було, мабуть, 150. Я обгризла тут у машині, взяла з собою контейнер, обгризла те м'ясо, і так у мене пройшов сьогодні обід. Без салатів, без всяких добавок. Ото таке. Ну, а зараз поїдемо, кофе буде, може, з якимсь перекусом. Я все про їду, бо мені сьогодні хочеться їсти. Я сьогодні можу зірватися. Прям таки мені хочеться. Щось у мене не збалансироване, що мені на день не хватило. От сьогодні я голодна. Не знаю чого.
Все, ми вже під'їжджаємо. Це тут чи далі?
Це трошки далі.
Трошки далі. Красиво, да? Будемо з вами прощатися, мабуть. Може, там на місці ще що покажу, приїдемо. А так, тут одно і те же. Нам то красиво, ну коли дивлюся, Ліда знімає багато оце дорог, я не люблю дивитися. Мені вже надоїли. <laughs> Оці шпаківні.
Ці шпаківні, ці дороги.
Оці дороги, ці шпаківні, я вже хочу додому. Ой, опять починається. Все, девочки, пока-пока.
Посадили мене за міністерське кресло, а тут ні світу, нічого немає. Де воно все подівалося? Так, ну ладно, будемо без лампочки.
Да, надо на себе навести світло. А чого воно не світить?
Ну немає, світу немає, не знаю, що немає. Я хочу присоединитися, хто вас уже поздравляв, хочу поздравити, що сьогодні День матері. Всіх матерів, усіх жінок, усіх, у кого є дочки, теж матері. Ну, коротше, всіх, всіх, всіх. Що я хочу пожелати? Раніше я желав і щастя, і здоров'я, і благополуччя, і мирні, і ці, як в личній житті, і не в личній, ну, коротше. А зараз я хочу пожелати здоров'я. А все остальне, саме головне здоров'я. Та і все. Не знаю, що я так, наверное, вже так.
<laughs> Заморився за цілий день.
Того, що чого не хватає. Раніше не хватало там
Ума. Раніше не хватало ума, а сейчас здоров'я, да?
ні, ума і жила оце, і всього самого найлучшого. І ну що ми желали? Желаю тобі в сімейної житті самого лучшого, самого і не тільки в сімейної, і кругом, і кругом, і кругом. Да, здоров'я забували, тому що раніше ганяли, як ото олені по пахоті. Нічого не боліло, нічого не то. Так що за здоров'я забували. Всього желали, і грошей побільше. Ну, це саме головне було, і в доларах, <laughs> і в чому тільки не желали. А зараз желаю тільки здоров'я. Все. Ну, мирного неба, звісно. Зараз в даний момент, ну, все одно без здоров'я, то ми, ну, мирного неба по-любому треба, да. Це я добавлю.
А я хочу теж присоединитися, девочки. Хочу вас поздравити таким букетиком. Всіх дівчаток, всіх жінок, всіх мам. Ці квіти зів'януть колись від морозу, а ви щоб цвіли і цвіли, з очей, щоб ніколи не капали сльози, щоб завжди щасливі були. Я вспомнила <laughs> ой, сльози.
Света Молдован, привіт тобі!
Да, хто дивиться з наших, Світі Молдован привіт. Це на моє 30-ліття, мені було 30 років, і Света Молдован поздравляла мене з 30-літтям і желала такі самі лучші слова були, які, да, і вони запомнились у голові.
Це були слова хороші. Це самі лучші слова були. Може, вона і не дивиться, може, хто дивиться, передайте їй.
Привіт, поздравте.
Так що.
Да, всім, всім, всім. Всім, хто дивиться, всім, хто знає. Не будемо поіменно, бо всіх не перечислю. Це треба одне відео і у 20 минут і не влізе, якщо я почну всіх перечисляти.
Так, ми будемо закруглятися. У нас робочий день у Вовика вже закончився наконец-то, бо він робочий вихідний должен бути виходним, получився затяжно робочим.
Робочий виходний.
Я казала сьогодні, чогось у мене вирвалось таке слово, що самий безполезний, чи який як саме безсмисленно проведений день сьогодні в нас.
Да, безсмисленно, безполезно.
Ну, хай він йде додому, він ще відгоне машину на стоянку, йде додому та хоч поїсть борща. Бо у мене перекуси, а в нього голодний день. Так що є у нас що.
Я сьогодні вчора прочитав, що в нашому українському хамса є, так що я можу ще зробити крюк.
Сходи. Заїхати чи сходити?
Ні, сходи, буду йти через парки сходю. Мені ж теж ходити треба, я ж не можу просидіти цілий день.
Ну, вже хочеться полежати, мабуть, тобі, я думаю. Дівчатки, я б хотіла відповідати всім на коментарі, але відео буде дуже довге, вже не відвічу. Отвічу тільки новеньким, хто мені там писав за щитовидку. Дівчатки, дівчатки, мої дорогенькі, за щитовидку не переживайте. Пишете, що може не должні, нельзя отменять ці гормональні, якщо щитовидка не в порядку. Гормональні назначають не тільки при щитовидці. Я приймала два види таблеток. По щитовидці Eutirox 88, як приймала, так і приймаю. Щитовидку провіряю, з щитовидкою порядок. Не дуже порядок, ну раз у півгода не чаще, тому не піддержується.
Ну, піддержується.
А от мінив мені і цей гінеколог, от мінив мені ті гормональні. Так що були у мене два вида, зараз один остався.
Воно ж, розумієте, один відміняє, другий приписує.
Да, він приписав друге лікарство, але гормональні відмінив, бо 2 роки їх не можна приймати.
<laughs>
Так що це новенька людина, не знає, а я в своїх відео, може, колись у вас буде время, перелистуйте, там все розказується, що я, як я лічусь, які в мене показники, все в мене є.
Мені треба оце сидіти, та хочу так. А ну розказуй.
Я буду балакати. <laughs> Не можеш, Вова, дівчатки, він вас хоче трошки розвеселити. А взагалі предложила йому, щоб він нас поздравив, мам. Так він не дуже й соглашався. Він каже, я щось сьогодні взагалі без настрою. Ми з ним сьогодні сцепились разів три за день, да? Ну все, ми не будемо про це.
І це.
Це мій стрес, що я голодна. <laughs> Голодала якось день у мене сьогодні. Що ти, Вовочка, дивишся рогом? Уже не голодна, ти ж приніс, ти мене спас, уже все наладилося. Ну я думала, що в мене буде сьогодні срив і все, і на вечір я буду їсти все, що буду бачити. Ну, ні, слава Богу, все пройшло, Вовик мене спас, я перекусила. Може, чуть більше буде калорій сьогодні з вечерею, як учора, ну це не страшно, вчора було маловато. Все, дякую, Вовик, тобі за поздоровлення. <laughs> <laughs> Все, дівчатки, миру, добра, тепла, здоров'ячка, як Вовик казав, всього найкращого. З очей, щоб ніколи не капали сльози. Все, до зустрічі, зустрінемось.